Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України одна гривня дві тисячі шостого року. Виглядає монетка на аверсі та реверсі ось так. На аверсі зображений Володимир Великий та напис Володимир Великий. Реверс має напис одна гривня Україна, внизу дата в підковці, зверху зображений тризуб. На гурті монети іде напис дві тисячі шість та одна гривня напис. Є кілька різновидів монет. Якщо ми прикладемо ось так, бачимо і перевернемо на гурт, то гурт у нас йде відзеркалений, якби на одній монетці якби йде перевернутий. Цінними на сьогоднішній день є монетки, які мають з обох сторін зображення Володимира Великого. Ось так буде виглядати монета з обох сторін. Також монетки, які мають гладкий гурт без напису. І монета, яка має поворот у сто вісімдесят градусів, друзі. Тобто буде виглядати перевернутою ось так. Це монети, ціни на які договірні і стартують від трьохсот-п'ятисот доларів за один екземпляр. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Хто в курсі діла за гурт, чому так у монетах іде як відзеркалений, перевернутий, напишіть. Можливо, це два підштампи монет таких. До зустрічі в наступних відео.